Я думаю, що він фарбується, я думаю, що він і підмальовує шкіру голови, адже алопеція чоловіча, вона настає набагато раніше, ніж у жінок. І є деякі кадри, де ми можемо наблюдати, що волосся покидає його шикарну голову. І, що, ну, чи я вправі взагалі давати поради такому мастодонту? Напевно, що ні. Якщо він до сьогоднішнього дня не приймав таких рішень, то значить йому так комфортно. Але чи я би попробував порадити? Напевно, попробував.
Що саме?
Порекомендувати клініки, можливо, з пересадки волосся, або все-таки, можливо, звернутися до пастажерів, які виконують накладки, ну, для того, щоб людина в кадрі була більш, скажімо, виглядала, ну, стильніше. Все-таки волосся воно додає зовнішнього стилю і впевненості. Хоча мужикам, напевно, це похер далеко. І все-таки, напевно, із-за цього, що він мужчина, мужик такий, знаєте, рокер, тому йому і по барабану, що у нього на голові.
Ще хочу запитати про Пивоварова. В нього раніше був такий стиль довге волосся, зараз в нього коротке.
Довге. Зараз коротке. Мені він з коротким подобається набагато більше. А коли він був з довгим волоссям, він такий, знаєте, був, як це сказати, пацаньонок такий, ну, типа, він не то, що не викликав якоїсь такої, знаєте, поваги як артист состоявший, все-таки зовнішність має своє значення. І він себе дуже довго шукав. На кінець він знайшов, він зараз на своєму місці.
Тобто ви вважаєте, що від зачіски залежить і кар'єра артиста?
Та ні, кар'єра не може залежати від зачіски. Зачіска, вона є невід'ємною складовою артиста, але від зачіски залежати артист не може.